Російський терор на Харківщині. Цієї ночі окупанти вбили там трьох маленьких дітей і їхнього батька. Ворожий безпілотник зруйнував будинок в місті Богодухів. Під завалами опинилася ціла родина. Рятувальники дістали тіла двох однорічних хлопчиків та дворічної дівчинки. Загинув також тридцятичотирирічний чоловік, а матір загиблих дітей забрали до лікарні. Вона на тридцять п'ятому тижні вагітності, повідомили в прокуратурі. Ще одній літній жінці, що живе по сусідству, допомогу надали на місці. Масштабна пожежа через ворожий обстріл виникла ввечері в Запоріжжі. Росіяни дронами вразили об'єкт інфраструктури. Дві тисячі споживачів досі залишаються без електрики, а вночі та зранку під час нальотів Б П Л А на Вільнянськ поранено п'ятьох людей, серед них дев'ятнадцятирічна дівчина. П'ятеро людей постраждали в Херсоні. Жінка та троє чоловіків зазнали поранень через атаки безпілотників. Ще одна містянка під час артилерійського удару. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, магазин і автотранспорт. У місті перебої із водопостачанням. На Сумщині в Краснопільській громаді окупанти атакували безпілотником приватне авто, водій не вижив. І ще один дрон поцілив по автомобілю похоронної процесії. Кермувальнику вдалося врятуватися. У Великій Писарівці ворожий безпілотник вибухнув поряд з крамницею. Там постраждав чоловік. Ну і більше як сорок разів окупанти били по Дніпропетровщині. В Нікопольському районі поранення у чоловіка, постраждали приватні будинки, багатоповерхівка, інфраструктура, газові та електромережі. В Синельниківському районі потрощені будинок та авто. На світанку росіяни дроном вдарили по медзакладу в Запоріжжі. В стаціонарі вибито вікна, повідомили у військовій адміністрації, а напередодні мішенню ворога став дитячий садок. Безпілотник влетів в бетонний павільйон біля дошкільного закладу. Ударна хвиля вибила шибки в садку та в багатоповерхівці навпроти. Пошкоджено і теплові мережі. Через це п'ять будинків були відрізані від комунікації. Минулося без потерпілих. В момент прильоту діти та вихователі були в укритті.
В цей час проходили заняття в укритті. У нас була третя зміна, на заняттях було сім дітей. В укритті було не так гучно, діти не злякалися і продовжували заняття з вихователем. Після того, як стався прильот, коли був відбій тривоги, дітей почали розбирати батьки.
Двоє загиблих і сімнадцять поранених внаслідок бомбардування Слов'янська на Донеччині. Вчора вранці російські війська скинули на місто сім керованих авіабомб. Одна влучила в приватний дім і знищила його. Під руїнами загинула одинадцятирічна дівчинка разом зі своєю мамою. Їхні тіла вже дістали з-під завалів. Серед поранених семирічна дівчинка, один чоловік в тяжкому стані. За попередніми даними, потрощені чотирнадцять приватних будинків, дві багатоповерхівки. Внаслідок ударів в місті також зруйновано котельню, крамницю, С Т О, побиті майже три десятки авто, ангари та склади.
Позаду мене житловий будинок, який внаслідок удару знищено повністю. На місці загинули жінка і дитина.
Не що?
Котельной.
Я в котельні був всередині. Там нема нічого живого.
Було багато прильотів, я п'ять чи шість нарахувала. У шафі сиділи, поки били. Двері вибиті.
Відночі горить на нафтопереробному заводі в російському Волгограді. Близько півночі містяни чули серію гучних вибухів. Тамтешня влада заявила про масований нічний наліт безпілотників, зокрема, і підтвердила займання на заводі. А от жителі Волгограда виклали в соцмережі відео масштабної пожежі на нафтопереробному заводі «Лукойл». Це не перша дронова атака на цей ен пе зе. Він має стратегічне значення для підтримки російської армії. Завод спеціалізується на виробництві бензину, дизельного та авіаційного палива, мазуту, бітуму та інших нафтопродуктів. Щороку завод переробляє близько п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти. Малим групам ворога вдалося перетнути Сіверський Донець по замерзлих ділянках річки та проникнути у міжпозиційний простір. Про це інформують у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. Повідомляють, що українські підрозділи наразі виконують пошуково-ударні завдання із виявлення та знищення противника в населеному пункті Закітне. Також фіксують окремі випадки пересування ворожих груп вздовж річки Сіверський Донець і з боку Серебрянського лісництва. Ворог тисне і на Покровському напрямку, де активізував свої дії, використовуючи погодні умови, щоб просуватися малими штурмовими групами. Однак наші захисники системно нищать логістику супротивника на підступах до міста і в середмісті. А от на Запорізькому напрямку ворожим військам вдалося просунутися поблизу Гуляйполя, повідомляє проект Deep State. Крім того, як видно з їхньої карти, російська армія окупувала село Бондарне та просунулася в Никифорівці в Донецькій області. А от спроби противника проникнути у Приморське та Лук'янівське ліквідовано силами оборони України. Дрони, які змінюють перебіг війни і вже стали тенденцією дві тисячі двадцять шостого року. Це ен ер ка, тобто наземні роботизовані комплекси. У силах оборони показали новинку автопарку ен ер ка, який здатен навіть замінити піхоту, бо розпізнає рух навколо себе і може відкривати вогонь по цілях. Це саме той робот, який днями взяв в полон російських солдатів на Запорізькому напрямку. Докладніше розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко, яка попрацювала в роботопарку підрозділу ен ер ка сто п'ятдесят сьомої механізованої бригади.
На цих кадрах троє російських солдатів здаються у полон українському наземному роботизованому комплексу, скорочено ен ер ка. Це запорізький напрямок, район села Тернувате. І цей дрон сто п'ятдесят сьомої механізованої бригади.
Дроїд дванадцять сім,
Це дроїд ен ер ка, який виготовлений в Україні, коштує більше півтора мільйона гривень. Він один з найдорожчих і найефективніших роботизованих комплексів. В ньому добре все, каже командир взводу Володимир Русецький, окрім гусені, яка без упину ламається.
заміна гусениць, тому що гусениця не дуже якісна, і він просто вчора розбувся, вона лопла навпіл.
Зараз її вкотре лагодять бійці взводу ен ер ка. Кажуть, дрон отримали державним коштом. Всі запчастини забезпечує виробник. Самим хіба треба вміти ремонтувати. Тут кожен підрозділ ен ер ка має свою майстерню. У сто п'ятдесят сьомій бригаді під ес те о для роботів переобладнали невеличкий гараж. Тут і лагодять зламані наземні дрони, тестують їх, вчать новобранців працювати з ен ер ка.
Просто як відеоігра. Ти просто привик до нього.
Тут і навчились збирати нові роботи. З кількох поламаних виходять нікому ще невідомі зразки.
Оце прийшов він для дистанційного мінування. Його недолік – малий запас ходу, всього лише одинадцять кілометрів. Тобто нам потрібно від лінії бойового зіткнення виїжджати кілометрів п'ять, що зараз нереально його на машині туди доставити. Поставили нові акумулятори сюди, і у нас вийшов на тестуванні запас ходу близько ста кілометрів. А потім ми дійшли до того, що у нас, якщо по важких ґрунтах їхати, там по снігу, слабі двигуни. Через те ми замінили двигуни.
Держава забезпечує підрозділи роботизованими комплексами, але здебільшого у базовій комплектації. Решта – адаптація під потреби підрозділу, оснащення старлінками і навіть потужнішими батареями, щоб дрон довше пробув у місії, все власним коштом, каже Володимир. Сам він колишній піхотинець. Востаннє ми з ним бачились у підвалах Вугледару ще у дві тисячі двадцять третьому, де він воював у складі бригади чорних запорожців. Нині керує підрозділом ен ер ка, бо вірить, що технології змінюють хід війни.
Якщо немає ен ер ка, не використовують, забезпечити передній край, там піхоту нашу, підвозу до них взагалі немає. Якщо немає ен ер ка, це все виконують великі наші борти, там бомбери, вампіри. Якщо вони виконують місії лише з логістичного забезпечення, відповідно вони не можуть виконувати завдання з мінування, не можуть виконувати завдання з ураження противника. Якщо цю місію забере на себе повністю ен ер ка, тоді у нас великі борти звільняться і вони будуть суто займатися бойовою роботою.
Автопарк підрозділу ен ер ка сто п'ятдесят сьомої бригади налічує з десяток роботизованих комплексів. Тут і на гусені, і на колесах, і дрони камікадзе, які можуть мінувати території, але ось ці здебільшого для доставки продуктів та боєкомплекту.
А найбільший «Ротель» здатен вивести на собі людину. На ньому вчиться працювати Родіон.
Якщо він їде вперед, бач, він повертає лише одною стороною.
Донедавна він був штурмовиком і воював під Гуляйполем. Тепер перевівся в підрозділ ен ер ка. Каже, попри чималу технічну складову, тут таки легше.
В першу чергу, тому що потрібно не самому лізти в окоп, а туди можна послати машинку. В керуванні доволі таки просто. Якщо в дитинстві керував іграшковою машинкою, то це геть легко можна справитись.
Поки Родіон опановує дрон «Ротель», у майстерні врешті-решт відремонтували дроїд. Встановлюють на нього кулемети, виганяють на тестування. Цей дрон «Дроїд» – одна з найбільших надій українського війська, бо він фактично може замінити людей на фронті, використовуватись як спостережний пост. В ньому є штучний інтелект, який може дистанційно розпізнавати наближення ворожої піхоти, і тоді оператор може відкривати по ній вогонь із цього кулемету «Браунінг». І, власне, його заряду батареї вистачає для того, щоб більше доби простояти на лінії фронту. Ось так працює ця система розпізнавання. Тут і відеокартинка якісніша, ніж у багатьох ен ер ка. Дрон бачить людину і передає автоматично сигнал своєму оператору із запитом на відкриття вогню по цілі. Оператор при цьому може сидіти за сотні кілометрів від лінії фронту.
Він його розпізнав і сам наводить.
Такі ен ер ка у деяких підрозділах вже застосовують замість піхотинців. Їхнє масове виробництво і постачання у військо дозволить ще більше замінити людей в окопах. До цього й прагнуть сили оборони, бо воювати мають не солдати, а дрони, кажуть воїни. Тим паче, розробок в Україні для цього достатньо. Головні перешкоди для таких ен ер ка – це прохідність території на фронті і ворожі еф пі ві, які можуть його знищити. Ось тут же підключається людина, яка має визначити найоптимальніший шлях, аби дрон таки доїхав до точки фронту і зайняв позицію. Юлія Кирієнко, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Попри заборону Міжнародного олімпійського комітету, Владислав Гераскевич знову вийшов на тренування в шоломі пам'яті. На ньому обличчя спортовців, які загинули, захищаючи Україну, або через російські обстріли цивільних, серед них і діти. Прапороносець нашої збірної на Олімпіаді Гераскевич заявив, що для нього честь носити ці зображення, і він буде змагатися за загиблих атлетів. А також відреагував на пропозицію МОК обмежитися чорною пов'язкою замість використання шолома пам'яті. А Владислав відповів, що, цитую, «немає стільки чорних пов'язок, щоб вшанувати всіх українських спортсменів, яких вбила Росія». Нагадаємо, раніше МОК відмовив Гераскевичу у використанні персоналізованого спорядження під час змагань, дослівно, оскільки воно не відповідає керівним принципам Олімпійської хартії, що передбачають нейтральність спорядження та недопущення політичних або інших послань під час змагань. Кінець цитати. Після цього інциденту Гераскевича підтримала українська санкарка Олена Смага. Вчора під час змагань в своїй дисципліні вона показала в камеру рукавичку з написом «Пам'ять – це не порушення».
Два десятки буддійських монахів дійшли ходою заради миру до Вашингтона. Ченці в яскраво-помаранчевих шатах долають шлях у дві тисячі триста миль через дев'ять штатів, зустрічаючи тисячі людей на своєму шляху. На їхню долю випали і зимові шторми, і жорсткий холод. Іноді переживали негоду монахи босоніж. У супроводі собаки-рятувальника їхня подорож триває на тлі зростання напруженості в Сполучених Штатах, частково зумовленої суворою імміграційною політикою президента Трампа. Ченці своєю ходою закликають і США, і світ до миру, доброти та співчуття. Стартували монахи ще три місяці тому з Техасу, а завершать самопроголошену духовну подорож вже в четвер у штаті Меріленд.